Доброго вечора, дякуємо. У нас вже почалася дискусія, вже багато цікавого чуємо від нашої гості Євгенії Закревської, юриста, адвоката Небесної Сотні. Євгенія, вітаю вас.
Добрий вечір.
Доброго дня.
Значить, говорили ми зараз, почали говорити відразу із начальника управління спеціальних розслідувань ГПУ Сергія Горбатюка. Сергій Горбатюк кілька днів тому заявив, що проти нього готують підозру в Генпрокуратурі. А пан Куценко, речник Генпрокуратури, заявив, що це неправда, що ніякої підозри нема внутрішньої, що у них є питання до Горбатюка з приводу розслідування справ одеської трагедії. І також Сергій Горбатюк каже, що блокують розслідування злочинів проти Небесної Сотні. Що це все означає, ця вся історія?
На жаль, для мене, для нас це означає те, що президент і можливі кандидати на генерального прокурора і діючі заступники фактично вважають для себе менш небезпечними репутаційні втрати від згортання розслідування справ Майдану, ніж існування всередині прокуратури некерованого, так це я цитую, некерованого Сергія Горбатюка. Тобто некерованого, тобто людина, яка не виконує вказівок. Я не маю на увазі вказівки в порядку закону про в процесуальне керівництво, да, які законні, які потрібні, які потрібно виконувати. Я маю на увазі вказівки, які надходять зверху і не є, ну, тобто не націлені на розслідування, а націлені на вигородження конкретних осіб. Справа в тому, що управління спеціальних розслідувань займається не лише безпосередньо подіями на Майдані, так, але і пов'язаними з цими злочинами високопосадовців, таких як справа Клименка, справа Сухолуччя, справа Януковича, тобто Пшонки, там, ну і таке інше. І саме в цьому секторі останнім часом були справи і були конкретні приклади тиску, ну, а саме надання конкретних вказівок. Там зачекаємо з підозрою, там не беремо під варту, там, ну, тобто такі моменти, які вигороджували конкретних фігурантів. І невиконання цих вказівок фактично спричинило, як на нашу думку, те, що взагалі Горбатюка вирішили позбутися. Але потрібно розуміти, що якщо в такий спосіб позбудуться Горбатюка, ну, тобто або звільнять, або там відкриють кримінальну справу, або примусять там піти, або ще щось таке, то не буде людини, яка зможе з такою, власне, ефективністю і взагалі, я думаю, будь-якою, взагалі, розслідувати ці справи, тому що це буде, ну, банально страшно. Тобто на даний момент, якщо хтось і слідчих, підпорядкованих Горбатюку, там захищає, да, від таких от вказівок, які також надходять і безпосередньо для тим, хто займаються справами по Майдану, просто там поки що там меншого рангу люди, скажімо так. Але тим не менше, там теж були проблеми, я писала відкрите клопотання щодо того, що не заборонили висувати підозри конкретним беркутівцям під час, коли почалася атестація. Там ще, ну, тобто такі моменти, вони постійно існують. І це буде означати, що нікого не буде на місце Горбатюка такого рівного або хоч приблизно по ефективності, значить, що розслідування будуть згортатися. Тому що вже зараз слідчі почали, ну, я б сказала, розбігатися. Вже подав рапорт про звільнення керівник одного із відділів саме через наявність цього тиску. Справа в тому, що інформації про підозру передувало намагання з'ясувати, тобто які конкретно недоліки бачать заступники генпрокурора в роботі управління. Там повторилася ситуація з тим, ну, скажімо так, з прямим тиском щодо того, що потрібно, необхідно там піти. От, як ми пам'ятаємо, до того Горбатюку пропонували місце як компроміс, місце прокурора Львівської області.
На заслання пропонували.
На заслання, абсолютно так, да.
А скажіть, будь ласка, а хто віддає?
Угу.
Ви кажете про тиск, якісь вказівки, які треба виконувати, хто не виконує, той, значить, на заслання поїде.
Прокуратура – це ж тільки інструмент
А хто роздає ці вказівки? Звідки вони виходять?
Ну, безпосередньо вони йдуть на даний момент через Столярчука, через заступника генерального прокурора на даний момент.
Ну, він комунікатор, а від кого?
від вищого керівництва країни.
Так, ну від вищого керівництва країни, абсолютно правильно, так.
Тобто вище керівництво країни надало гарантії безпеки людям, які пов'язані зі злочинами на Майдані.
Абсолютно. Ну, я так думаю, що так, або якісь інші там інтереси є, тобто так, думаю, що так.
Вище керівництво – це президент, я правильно зрозумів?
Так, ви правильно розумієте.
А який сенс президенту там прикривати
Розумієте, справа...
беркутівців, які там стояли на Майдані?
Ні, я не можу сказати, що конкретно кожен випадок це конкретно президент. Я маю на увазі, що в президента, ймовірно, є якісь, ну, скажімо так, бажання повністю контролювати сектор розслідування по високопосадовцям. Там, де-інде виявляються якісь ну, конкретні випадки, коли там, не знаю, об'єкти інтересу, назвемо їх так. Тобто, які конкретно в кожній ситуації, це, ну, це різні моменти. Ну, я не можу сказати про всі. Вони, можливо, по-різному, ну, з різних джерел виходять. Але тим не менш, і коли це, і фактично там тривалий час це було унеможливлено, от, і ну, ця ситуація дуже не подобається. І фактично для того, щоб уникнути цього ризику, готові навіть пожертвувати розслідуванням проти Майдану. Така ситуація. Це так ми і бачимо таку ситуацію. І дуже-дуже це дуже, ну, неприємно і страшно насправді.
А от те, що Генпрокуратура призупинила досудове слідство щодо колишнього голови СБУ Якименка і колишнього генпрокурора Віктора Пшонки.
А там справа в тому, дивіться, є фактові справи, По факту злочину, який було вчинено, можливо, цими особами. А є конкретні вже висунуті в межах цих справ, було виділено справи з конкретно висунутими підозрами конкретно цим особам. І після того, як висунуті підозри, в нас рахуються процесуальні строки рік. І більше року неможливо розслідувати. І тому, якщо людей немає фізично, їх оголошують в розшук, і в цій частині розслідування призупиняється на період розшуку, щоб не спливали строки.
А, зрозуміло, зрозуміло.
Так. Тобто це нічого страшного в цьому немає. Тут справа в тому, що фактово та справа розслідується.
Угу.
Тут немає проблем.
Зрозуміло.
Так.
Давайте тепер ще поговоримо про те, що про цю всю історію з викликами на допити, з якимись звинуваченнями в бік не тільки Горбатюка, а інших людей, які посміли так, в прокуратурі бунтувати. Чи ці люди, які, ну, наприклад, той самий Столярчук, так, і його підлеглі, якщо дійсно існує цей департамент, який він очолює, Грановського Кононенка, ми не знаємо, чи це так, але існує, та, ви думаєте, ну,
Чому не існує? Ну, люди, принаймні, реальні там називають.
вони це роблять, тому що вони вірять, що нічого не зміниться, так? Що генпрокурор новий нічого не змінить. Чому вони це роблять зараз, коли суспільство так бачить це, так, і так тримає це в кадрах телевізора і під пильною увагою?
І вимагає крові злочинців режиму Януковича.
Ну, я думаю, що якраз, можливо, неправильно подається інформація на стіл президента, можливо, ще якимось чином. Але вони не вважають ризик того, що хтось буде обурюватися, тому що ці розслідування будуть тоді, ну, якимось найближчим часом згорнуті, дуже для себе великим. Тобто вони вважають, що, напевно, наявність некерованої людини, некерованих людей в прокуратурі – це більша небезпека, ніж от, власне, такі репутаційні втрати. От в мене така думка. Тобто, я думаю, що суспільству, напевно, потрібно показати, що це неправильна позиція, що тут помилка, що насправді тут може навіть не тільки будуть репутаційні втрати, може якісь більш взагалі вагомі, і вони можуть бути фатальними насправді. І якщо ця думка не донесена до президента, його, не знаю, апаратом, його радниками, його, не знаю ще ким, хто впливає на його рішення і на його позицію, то я думаю, що це, ну, може не зовсім професійно, або, можливо, там ще чиїсь інтереси. Я не можу тут сказати.
Сьогодні Юрій Луценко сам сказав, що окрім його кандидатури, президент розглядає ще три кандидатури, четверо кандидатів. Хто ще ці люди? Ви знаєте їхні прізвища?
Я думаю, що єдине, що я знаю, що серед них точно немає Горбатюка. <laughs> На жаль.
Немає, так?
<laughs> Так.
А чи вдасться Юрію Луценку от пройти горнило Верховної Ради, і чи справді він залишиться єдиним кандидатом? І взагалі ваша оцінка того, що сьогодні відбувалося, і, очевидно, що відбуватиметься і після травневих свят в парламенті саме.
Моя оцінка того, що для того, щоб призначити генерального прокурора, ми змінюємо законодавство під конкретну людину, це абсурд і це ненормально. Тобто Це ми бачимо, це значить, не працює система, ми знову все в режимі ручного керування намагаємося це зробити. Тому що, ну, мені здається, що це, ну, так звик президент, йому так простіше, це його стиль керування. Але це неправильно, категорично неправильно.
Якщо ситуація не зміниться, я останнє буквально запитання. Юрій Севрук і команда там залишиться, правильно, в ГПУ? Як довго там ці люди будуть?
А вже насправді дуже довго, тому що вступила в силу норма закону про прокуратуру, яка <clears throat> говорить, яка унеможливлює звільнення заступників, ну, і деяких посад понижче, без дозволу кваліфікаційно-дисциплінарної комісії прокуратури, яка згодом має бути обрана.
А яка ще не сформована?
Вона ще не сформована, так.
Давайте розкажемо, що це таке буде, тому що весь інтернет тут гуде, ужас, ужас, 26 квітня.
Угу.
Що це за число?
Ну, справа в тому, що може ужас-ужас, а може і навпаки.
Угу. Так. Що станеться 26 квітня?
Буде сформовано органи самоврядування Генеральної прокуратури України. Ну, приблизно по аналогії з тим, як це існує в адвокатурі. Тобто оця вертикаль, оці петрушки, які повністю там, не знаю, як це вона, залізна вертикаль влади, залізна вертикаль в прокуратурі і повна залежність кожного прокурора від його керівництва і фактично відсутність процесуальної незалежності у кожного конкретного працівника прокуратури, вона має бути обмежена ось цим органом самоврядування, які мають обирати на загальній конференції прокурорів самі, власне, прокурори, які не входять на даний момент в органи, ну, не займають адміністративні посади.
Чи у вас є надія, що ця новосформована комісія, якщо вона буде 26 квітня сформована, що туди ввійдуть якась критична кількість порядних людей?
Так, в мене є така надія, я дуже на це сподіваюся. А можливо...
Якщо зі 100%, то скільки?
Ой. <laughs> Я не знаю. Я не знаю, чи буде критична кількість для того, щоб мати вплив саме, тобто, для прийняття чи не прийняття тих самих
50 на 50?
Дякую.
рішень.
Ганна Маляр, юрист, у нас на телефонному зв'язку. Ганно, чи чуєте ви нас і ваше ставлення до 26 квітня і взагалі до появи цієї комісії органу самоврядування прокуратури, як ми тут визначили в студії, її взагалі призначення, і чи справді туди зможуть увійти ті люди, які змінять прокуратуру зсередини? Вам слово.
Добрий вечір.
Добре.
Ви знаєте, я підтримую будь-які нововведення по тій причині, що в нашій державі не можна передбачити, чим і що завершиться, тому що у нас особлива держава. І, власне, у нас і дуже гарні ініціативи можуть нічим не завершитися, так? Тому будь-що повинно змінюватись і десь Знаєте, по ходу цих реформ, я думаю, що ми знайдемо потрібний шлях. Якщо говорити відверто, то, звичайно, потрібно було прокуратуру обнулити, тобто абсолютно змінити кадровий склад. Я розумію, як юрист, що в нас немає на те законодавчої бази, я дуже багато речей розумію, але, на жаль, ми не можемо робити щось нове з людьми, які, ну, фактично обслуговували багаторічну пострадянську прокурорську систему, яка паразитувала на суспільстві і на кримінальному процесі.
Ганна, у нас в ефірі Євгенія Закревська, юрист.
Але,
От вона, скажіть, ви згодні з тим, щоб обнулити взагалі прокурорський склад?
А я думаю, що це було б дуже цікаво і дуже добре, але це коли проходила, власне, реформа прокуратури, ми побачили, що обнулити повністю дуже важко, тому що немає бажаючих туди йти. Але навіть в тій частині, якій це було можливо обновити, цього не було зроблено, тому що після того, як пройшли, власне, цей конкурс відкритий, після того, як комісія попрацювала атестаційні, були призначені із декількох кандидатів більшість, абсолютна більшість, давайте скажемо так, старих прокурорських, так.
Старих прокурорських.
ну,
Зрозуміло.
І, на жаль, навіть не найкращих старих прокурорських.
Угу, так.
Тобто,
давайте не забувати, що система безумовно буде чинити опір. І давайте не забувати, що людям, які, знаєте, романтики, ентузіасти, яких набрали в прокуратуру, бо були конкурси на місцях, їм обіцяли одну зарплату, а потім все по ходу змінили, і зараз люди фактично працюють на 4 тисячі. Це ви не забувайте, що це люди з юридичною освітою, які можуть вийти за будівлю прокуратури і нормально заробляти юристом гідну зарплату. Тому так теж не можна робити, люди були обмануті. І
Так, Анна, дивіться, у нас лишається кілька хвилинок. Ми, власне, до вас подзвонили, щоб запитати у вас про ставлення до подвійного громадянства деяких парламентарів. Ви сьогодні колонку написали, яка називається «Подвійне громадянство.
так.
Чи переважить національні інтереси України?»
Угу.
Так, подвійне громадянство – це добре, це в національних інтересах України, чи це не в національних інтересах України?
Суть моєї колонки і суть проблеми зводиться до того, що в Україні, в нашому законодавстві немає відповідальності за те, що людина порушує принцип єдиного громадянства. Тобто за те, що чиновники, за те, що депутати мають подвійне громадянство, їм за це не буде нічого. Їх не можна ні звільнити, взагалі ніякі санкції до них застосувати. І ми не можемо себе приміряти до тих більше 100 країн світу, які дозволяють подвійне громадянство, тому що в Україні інша ситуація.
Чому?
Ми, на жаль,
Чому? Ми ж би могли просто заборонити, наприклад, громадянство подвійне з країною-агресором, все решта дозволити. Це би було дуже демократично, хіба ні?
ні, проблема в тому, що Україна молода держава, і ви не забувайте, якщо людина є громадянином іншої держави, і вона, приміром, вчиняє тут злочини, працює на спецслужби тієї держави, ми не зможемо її притягти до відповідальності, бо як тільки та людина перетне кордон держави, де в неї друге громадянство, та держава на законних підставах нам не видасть людину для притягнення до відповідальності. Тому Україна мусить заборонити і ввести санкції за це.
Дякую, Ганні.
Дякую, Анно. У мене ще одне запитання. Пам'ятаєте, як Ігор Коломойський колись казав журналістам, що в нього потрійне громадянство, заборонено подвійне, потрійне не заборонено. А от за вашою інформацією, ну жартував він так, яка кількість українських чиновників, от депутатів, наприклад, має подвійне громадянство, хоча б відсоток?
Так. Я вам не скажу за чиновників, але мені відомі дані, неофіційні, які соціологічні служби вимірювали, так і які громадські організації вимірювали. Приблизно по Україні десь 350 тисяч осіб мають російське громадянство як друге, приблизно 80 тисяч угорське, приблизно 90 тисяч румунське. Немає даних по польському громадянству, але я підкреслюю, що це не офіційна статистика, бо офіційних даних немає. На жаль, практично немає технічних можливостей встановити в людини друге громадянство, якщо вона сама про це не заявить. От це є така
Дякую. Ну, принаймні, от
Дякую, Ганна.
проблема.
170 тисяч в нас вже є громадян Євросоюзу в нашій країні живе, і це радує.
Ганна Маляр, юрист, кримінолог, була гостею нашої студії віртуальною.
Дякую вам.
А що ви думаєте, Євгенія, от про що? Я не розумію, от Ізраїль, який оточений ворожим світом, має подвійне громадянство. Ми боїмося. Чому? У нас є 30 секунд.
Ну, таке філософське питання. Ну, ми можемо боятися, наприклад, ситуацію із Трухановим, яка була викрита.
Громадянин Росії керує українським містом.
Так.
Що тут поганого?
Так. Ну,
Громадянин країни-агресора, правда?
не те, щоб нічого поганого. Ну, він, в принципі, він порушує. Тут ситуація в тому, що він порушує вже закон. І йому вважається це нормальним. Тобто це значить, що і в інших питаннях, як ми знаємо, напевно, що так воно і було, він також нормально собі приступає закон. Тобто це така, ну, ознака того, що українське власне законодавство не є необхідним.
Так.
Або рівним для
Тобто
Да.
всіх, або Дніпропетровський голова ОДА має потрійне громадянство, колишнє мається на увазі.
або карати, або дозволити.
Ну, в принципі, так.
Правильно? Або карати, або дозволити. Дуже дякую. Євгенія Закревська, адвокат Небесної Сотні, була гостем нашого марафону.